Революція вже розпочалася. Рак зникає за секунди. У Токійському університеті це офіційно підтверджено. Ко два, ганс, газовий наностан, абсолютно нетоксичний, знищує усі ракові клітини у пробірці, in vitro. Головне відкриття: коли досягається поріг насиченості поля, то всі ракові клітини зникають одночасно за частки секунди. Це зафіксовано на відео та передано Міжнародній медичній комісії. Як це працює? Рак – це не помилка Д Н К, а патологія поля, пухлина висмоктує енергію, її гравітація руйнує все довкола. Коли подається збалансоване магнітно-гравітаційне поле потрібної частоти, пухлина зникає, а на її місці росте здорова тканина. Лікар Хан Кеше пояснює це та інше. Імунні клітини використовують ізотопи кальцію. Коли вони стикаються з вірусом або бактерією, кальцій розпадається і викидає ядерний заряд, бета-радіацію, знищуючи ворога. Так, це нова фізика, саме так це працює. А японські медики офіційно рекомендують плазму замість хіміотерапії та опромінювання радіацією. Ласкаво просимо до медицини майбутнього.